Всім привіт! Як завжди, ексклюзивчик від каналу Avto Razbor, автомобіль, який має душу. Це Audi A4 з бензиновим двигуном 1.6. Автомобіль пригнаний з Нідерландів в ексклюзивному абсолютно стані. Це Audi 2001 року. Автомобіль має 170 оригінального пробігу, має дилерську сервісну історію повну. Дуже ексклюзивний апарат, про який зараз я більш детально покажу. Що в нього за комплектація? Це 1.6 бензин, атмосферний, двигун ALZ, так званий, точно такий самий, як на Seat XL, який в мене стоїть. Значить, ціна цього автомобіля з сертифікатом 5700 доларів вартує цей автомобіль. Він 2001 року. Це абсолютно ексклюзивна Audi, без корозії, в ексклюзивному стані. Отак вона виглядає. Пригнана, свіжо пригнана з Голландії. Має дуже багато цікавих фішок. По-перше, має автоматичне затемнення цього дзеркала. В ось такому ексклюзивному стані тут кермо. Механіка тут на 5 передач, тут клімат-контроль однозонний, правда, встановлений. Є підстаканник. Такий, є 6 подушок airbag цього автомобіля. Підлокітничок присутній. Стояночний тормоз тримає ідеально. Тут такий рычажок, хто пам'ятає ці автомобілі, так вмикається світло. Так, цим рычажком 176 зараз оригінальний пробіг, є круїз-контрол в автомобіля, два підйомники, регулювання, підігрів, складання зеркал. Ні, складання немає, тільки регулювання і підігрів, друзі, перепрошую. Два електросклопідйомники. На сидінні тут є такі от мікро-мікро момент. Це єдине, що по салону є. Так, автомобіль абсолютно в ідеальному ексклюзивному стані. Кому вона цікава, друзі, ціна якби для людей, які поціновувачі таких автомобілів. Тому що стан реально ексклюзивний. Автомобіль абсолютно без корозії, без якихось там проблем по кузову. Тут ще, бачите, такі сидіння вигнуті під фактично двох пасажирів. Попільничка присутня. Тут, бачите, де в неї стоїть OBD роз'єм цього автомобіля встановлено. Так, тут у нас отака ніжка присутня. Вона в кузові седан. Так, а нам треба ключик, да? Да. Ні, без ключика відмикається, я вже і забув.
Так, тут теж, друзі, повний ексклюзив. Запасне колесо, п'ятий легкосплавний диск. Тут повний абсолютний ексклюзив тут, в багажнику. Ну, я не знаю, чи тут возив щось голландець, чи не возив, але виглядає воно тут неймовірно топово. 5700 ціна. Автомобіль має фаркоп. Двигун, от автомобіль простояв 2 тижні в гаражі, завівся з півоберту. Кому він цікавий, ви можете набрати по телефону в описі до цього відео і поцікавитися, де можна і як придбати. Сертифікат на нього готовий, ціна його 5700. Дуже багато хто з вас шукають там четверті гольфи чи щось подібне. Друзі, це набагато цікавіше, мені здається. Цікавіший автомобіль набагато. Якщо він вам чимось зайшов і ви хочете такий автомобіль, то можете набрати по телефону. І для тих, хто там буде писати космонавт, багато грошей. Друзі, є машина, є ціна. Придбана вона по причині її ексклюзивного, абсолютно ексклюзивного стану, тому не пишіть дурниць, дорого, ну окей, добре, значить дорого. Підходить, значить приїжджайте, купуйте, дивіться. Зараз вам покажу під капотом її також. Ну, стан тут дійсно такий, який заслуговує. Так, гідроупор капота. Так працює двигун. Тихенько, без вібрацій, без навантаження абсолютно будь-якого. Ось такий апарат. Цікаво. Телефон в описі до відео є. Автомобіль також закинутий є на Авторія. Я вам посилання на оголошення закину. Якщо цікаво, наберіть, приїдьте, подивіться, зацініть стан. На рахунок фарбованих елементів, є тут декілька фарбованих елементів, просто чиста косметика. Але стан арок, днища, хороша майже нова зимова гума. Оці накладки ніде від неї не повідставали, не повідлипали. Всі молдинги, все на місці. Тобто повна ексклюзивність автомобіля. 6 подушок Airbag. Приїжджайте, набирайте, цікавтесь, купуйте. Додавайтесь в Viber, в Telegram, Instagram, там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним станом і чесним пробігом. Ви все бачите, коли в цих машин автомобілів 12 років пробіг 300, то пробіг 300. Коли тут 170, то тут реальних 170. І ніхто того не намагається приховати чи ще щось подібне зробити. Я зараз вам також продемонструю її VIN-код. Ну, ви побачите зараз на картинці VIN-код цього автомобіля.
Набирайте, приїжджайте, поспілкуємось, поп'ємо кави, придбайте собі чистий ексклюзив. Автомобіль для того, хто для поціновувачів, друзі, це просто водичка тут. Салон без хімчистки, вона так приїхала. Просто був комплекс вологе прибирання. Не більше, не менше. Так виглядає все. Все, підписка на канал, додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи. Всім добра, всім пока.